Ранок у Санька починається не з кави.
І так, друзі, на обзор залітає новинка цього сезону Зомакс 5280 потужністю 2,7 кінських сили, об'ємом двигуна 50 кубів. Трошки про неї, дивіться. Має класичний дизайн, усіма полюбившися вам гудлаку, друзі. Дивіться, це преміальний китаєць. Люба там запчастинка б'ється з маркіровочкою Зомакс. Першосортний пластик, шинка 38 см. З заводу ланцюг по твердій породі. Металевий картер, регульований масляний насос, розбірна приводна зірочка. Пилка має бічний натягувач. 2 роки офіційної гарантії надає Зомакс. Друзі, зараз на неї акційна ціна. Ця моделька 5280 буде вартувати всього 5680 грн. О, ще такий класний нюансик в цій пилці. Дивіться, у неї є така штука. Бистрий доступ до повітряного фільтра. Опа! І все. Фільтр в цій пилці нейлонового типу. Дивіться. Він розбирається та миється в бензині або в чомусь іншому. Дивіться, як все акуратно, класно зроблено всередині. Також є режим зима-літо. Зараз на літо, а зимою можна його знімати отак от, щоб ішов поток гарячого повітря на фільтр. Так, свічки Torch. Це хороші заводські китайські свічки. Циліндр стандартного типу. Його діаметр 45 мм. Тому, друзі, кому треба класна заводська пилка, Зомакс, welcome to Zomax, в общем. Телефонуйте, замовляйте по номеру в шапці. Дякую.